Доброго дня, люди! Вітаю на каналі Гриби Карпат з Васею. Сьогодні 21 жовтня і я знову, як і завжди, йду по білі гриби. Дивіться, яка пізня осінь, і ми йдемо шукати пізні осінні боровички. Знайшов там коралового їжовика, зараз прикріплю, покажу вам. І щойно-щойно піднявся на гору ось. І йду дивитися так, спершу йду хребтом, подивлюся, а далі трошечки буду сюди ось так спускатися цим листям, так вдоль по горі. Буду йти і дивитися, що там є. Думаю, сьогодні та щось та й знайдемо, хоча б тих якихось 5 боровичків. Дивіться, якого гриба вдалося знайти. Ось цей їжовик кораловий. Ось він такий схожий трохи на оленячі рожки, але бачите, як ось як звисаюче таке дерево росте. Ось там наверху ще один. Я точно не знаю, не хочу говорити, але здається мені, що він лікувальний гриб. Десь я в інтернеті бачив, що він має якісь лікувальні властивості. Ось таких знайшов, три таких кубки. Ну, брати його не буду, тому що ой, не знаю, як його використовувати, ніколи не брав. Хіба що вдома почитаю. Або напишіть в коментарі, хто що знає про цей гриб. Ну, а я піднімаюся далі ось. Зараз вже піднімусь і буду дивитися там білі грибочки. Ось такі справи. Так, щойно піднявся. Іду цим хребтом ось, продовжую йти. І дивіться, перша знахідочка є. Білий гриб, не бурий, а білий. Ну нічого, теж такому грибу радий. Подивіться, яке це прекрасне листя опало. І яка красота. О, супер. Ну, такий білий грибочок в хорошому стані, жовтенький, але на вигляд дуже гарний. Ось така у нас перша знахідочка. І продовжуємо. Ну, не знаю, не знаю, не хочу робити поспішних висновків, але могли б та й знайти ще щось. Ось таких красунчиків. Дивіться, яка дивина. Ось поміж такі бучки, ось тут недалеко ще є дуби. І росте собі червоні мухомори два. Нічого собі. Я ще так не бачу, що у великому такому лісі росли. Зазвичай вони десь близько берез або ліщин в темних хащах, а тут просто собі у пригорбку ось так між такими буками ростуть. Дивно, дивно.
Дивіться, знайшов ще одного білого гриба. В якому стані. Ось він який. Зараз зірву, покажу. Дивіться. Геть уже його з'їли. І він геть перестарів. Ось який червивий вже. Ну, ніхто тут не йшов і його не знайшли. Але нічого, залишиться тут на посів. Ось так, йду далі до своїх старих місць. Ще там яку годинку походжу і буду йти додому, якщо удачі не буде. Поки що в мене той один гриб і це другий поганий. Ну, більше нічого не знайшов, ходжу вже десь приблизно годину. Ну, але ще надія є, хоч і маленька. Так, друзяки, удача ще нас не покидає. Попри всі ось такі опеньки кругом лісу. Ось такий попався білий гриб. Не знаю, добрий чи не добрий. Зараз будемо дивитися, в якому він стані. Зриваємо. Корінець уже бачу, що поїдений, відчуваю рукою. Ну, гриб поганенький такий. В принципі, ну, він просто такий ось темнуватий від листя, що в листю сильно лежав. А так іще шапочка більш-менш. Я його, напевно, все-таки заберу і на другий сорт сушених білячків піде. Ну, зараз відчищу і забираю цього грибочка також. І у нас вже два такі, ну, один хороший, другий такий, трошки бачите, який. Ну, і той третій, що ми знайшли, але той зовсім був вже в поганому стані. Тут іще ось такий мухомор. Не знаю точно, це пантерний чи це просто мухомор товстоножка, чи як він ще там називається, не знаю. Ну, але схожий на такий більш пантерний. Ну, не знаю, не буду його навіть чіпати. Ну що, забираю гриба, чищу. Йду дивитися ще тут ось по цих молодняках. Бачите, вже і не тільки великі дерева відпали листя, а вже і молодняк почав геть сипатись. Ну, гриби тепер не так то і гарно видно. Ось такі справи. Так, стає трохи веселіше. Дивіться, тільки но знайшов того гриба. І ще один білий попадається зразу біля того самого молодняка. Тільки того виніс з молодняку і пішов подивитися, думаю, та ну йду дивлюся, ще може щось. І так грибів рідко, та хоч на цьому, може, грибному місці щось буде. І я не помилився, грибок дійсно білий є. Ось такий гарненький, цей набагато ліпше того. Ну, йду дивлюся ще, а з камерою лізати тут не буду, бо мені і так ледве вдається тут пролізти. Цього виношу теж, ставлю туди. І ще тут пройдуся, може ще хоч один. І то вже буде більш-менш нормально.
Так, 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 у нас іще знахідка. І це чудово, бо зразу два білі грибочки, ось так в листю вже опавшому. Ледь помітив, ледь помітив їх. Ой, такі шапочки в них м'якенькі. Не знаю, чи вони примерзли, чи що вони такі м'якенькі. І на вигляд, ну, жовтий білячок вже, звичайно. <laughs> Зараз білих і ще сьогодні мені не попалося, ось тільки такі жовті. Ну, але то теж гриби. Гриби не обирають. Які попадаються, такі беремо. Ну, ось такі два грибочки. І того у нас вже 5. Друзі, це непогано. І зараз я йду ще там у свою купу, де завжди знаходжу. Ну, ось такі грибочки ще. Плюс два в нас. І йдемо далі. Я перейшов ось у такі берези, тому що там у бучнику, у тому маленькому вже нічого більше не знайшов. Вирішив сюди вже пройтися цими березами і буду йти вже спускатися вниз. Ну, півгодинки ще тут затримаюся. Ось так. Знайшов ось такого велетенського дубовика. У нас кажуть на нього синяк. В попередніх відео показував такого молоденького, сказали, що дуже смачний. Але брати його не буду, бо дивіться, вже досить таки старий. Якщо десь молоденький мені попадеться, то заберу і скуштую. Бо так розхвалили в коментах, що мушу спробувати. Ну, такий великий, не буду його навіть чіпати. Може, хтось і забере його собі. Дивіться, трошки нижче спустився. Ще два такі гриби. Я знаю, такі великі можна їсти чи не можна? Напишіть мені в коменти, бо я не знаю. Думаю, молоденькі сказали можна, а такі вже великі перестарілі, ось у них уже дно яке. Ну, таке досить таке поганеньке. Не буду їх брав. Ну, але ні, все-таки не буду брати. Ось такі гриби. Так, дивіться, ще одна знахідка. Повернувся я вже з великого лісу і пішов подивитися грибочки біля хати. Дивіться, ось так на сонечку. Такий пізній осінній грибочок. Зараз у холодочку зніму. Ось такий, дивіться, який красивий. Шкода, звичайно, що гриби закінчуються, тому що таку красоту я б збирав круглий рік. Ну, але що зробити? Ось такий грибочок знайшов. Так, біля цього білячка недалеко ще знайшов ось такого підберезничка. Рижик, ти тут прийшов помагати мені. Так? Лежи, лежи. І ось зараз ще знайшов такого підосиновичка. І у мене вже тут три гриба. Ну, поки що так. Рижик допомагає мені збирати, так? Ах ти, негідник.
Знайшов ще такого одного гарного підберезничка. Ось який кругленький, гарний, без ніяких пошкоджень. Ох, чудовий. Ось такий біленький знизу. Тут трава прицепилася. Ось так. Ну, такий грибочок. Плюс попадає до нашого кошика. І у нас уже 4 грибочки. Ну, йду дивлюся далі, але дуже-дуже слабо. Не знаю, ще похожу хвилин 20 і, напевно, буду закінчувати. Ось так. Ось дивіться, ще два. Ось один, ось другий підберезничок. Такі гарні, сонечко гріє, тепло і вони вистрибують. Але тут сонце так світить, що нічого й не видно. Ось так. На камеру та взагалі не видно нічого. Ось так зірву, покажу. Ось такі два молодесенькі, гарненькі. Ну що, є їх десь по один попадаються, але не так масово, як це бувало в грибний сезон. Ось такі два. Забираю і йду далі. Ось який здоровий теж підберезовик. Ось, зараз зірву. Теж гарненькі вони всі такі. Ну, білих поки що один цих. Цих є вдосталь можна знайти. А білих малувато. Ну, нічого, це теж гриби. Забираю, дивлюся далі. Дивіться, знайшов зразу ще два. Ось один такий, ой, три, бачу ще одного. Один. Ось тут другий. Такі два. І ось також тут збоку третій. Але сонце світить, в камеру геть погано видно. Але що зробити, зараз листя опало і гриби сонечко просвічує в ліс. І ось так не видно нічого. Але я вже, дивіться, скільки набрав. І ще дивлюся. Можливо, зараз іду подивлюся, там ще білі так. Ну, зараз закрию собою трошки. Там ще білі, зараз іду подивлюся. Якщо не буде, то буду закінчувати похід. Я знайшов ще скільки цих підосиновиків. Ой, цих підберезовиків. Ось тут зразу 4, ось так сімейством таким виросли, може навіть більше. Але бачу поки що 4 ось таке сімейство. Ну, прикольне таке. Зараз відчищу. Трохи поставлю в бік, а потім відчищу. Ну, ось так в холодочку, бачите, яке прикольне сімейство. Також тут так заріс один в такій глині. Ось який трошки коренюк йому пошкодив. І ще тут побачив Поблизу, дивіться, ще один молоденький. Ну, я мушу вам показувати їх за своєю тінню, бо інакше ви не побачите абсолютно нічого. Ну, ось іще один такий. І в мене знов їх шість. І ще дивлюся тут поблизу. Може, ще щось та й буде. Ось так зараз закрию, покажу вам. Ось ці тут знайшов і стільки вже в мене в кошику. Ось так. Ну, є трохи, трохи є грибів. Ну, це треба відчистити. Так, дивіться, ще знахідки. Ось одна. Ось тут ще друга. Такі, це вже підосиновички. Червоні такі. Один такий. І тут така двоєчка. Невеличка. Ну, це майже на полю. Я вже вийшов з берізника. Ось поле. А? І ось тут збираю. Ну, пів кошика маю. Ось так. Але не видно нічого. О, отак краще. Ну, ще ходжу тут в цих березках, дивлюся, ось таких молодих. І буду закінчувати вже похід. Вже з три рази сказав, що закінчую, закінчую, але все щось та й знайду. Так, ото зараз знахідка, дивіться, яка великий який підосиновик. В терню так сильно. Боюся поколоти пальці, але зараз його дістану. Ось такий. Ну, він не то, що дуже гарний, але, ну, непоганий. Я його візьму. Ось такий.